коротко. Це не я, говорить Каракс в «Це не я».
Я е, е,
Це не я та його «Це не я», а також шалена нарізка.
Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синофіли. З вами кіномен Станіслав. Сьогодні коротко. Це не я дві тисячі двадцять четвертого року автобіографічний короткометражний фільм від режисера, сценариста, продюсера і монтажера, от на все він гаразд, Леоса Каракса. Його найбільш сповідальна робота у форматі відеоесе. В нас сьогодні особливий кіноформат, а також шалена нарізка з художніх і документальних кадрів, у тому числі з фільмів самого Каракса та його домашньої хроніки. Це не я, це похмура заява-маніфест про політику та кінокультуру. Як їх можна ех, об'єднувати, зрозуміти не можу. Це безладний пошук краси у світі, який стрімко змінюється на наших очах. Це данина поваги, та й неповаги також, улюбленим творцям Леоса Каракса від Романа Полянського до Девіда Боуї. Але давайте спочатку поговоримо про самого Каракса. Леос Каракс народився двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року, і він є зразковим прикладом сучасного незалежного кінематографіста. Ну, просто хрестоматійного, я б навіть сказав, з кінопідручника. Дивний, сюрреалістичний, суперечливий, бунтівний, зі скуйовдженим волоссям, обласканий критиками, облаяний глядачами, захоплюючий, непослідовний Каракс, який зняв всього лише декілька стрічок, але вже увійшов в історію кінематографа, наче був задуманий і випущений на особливій фабриці мрій в якості еталонного зразка європейського авторського кіно.
У, зразкова модель.
Каракс обожнює німі фільми. Він запоєм дивився їх у французькій сінематеці. Він розривав стосунки з кінематографом і голосно повертався в кіномистецтво. Каракс знімав найдорожчу французьку кінострічку і ставив радикальний артхаус. Він пропадав на десятиліття. Він наслідує Жан-Люка Годара і навіть знявся в його фантастичній комедії «Король Лір». Він часто порівнює себе з Девідом Боуї, в тому числі і в «Це не я». І, звичайно ж, без цього картина не буде повною. Каракс сумний і меланхолійний. Це вкрай упадницький режисер, для якого біль значно важливіша за радість.
«Це не я» – це сорокахвилинний фільм, який спочатку створювався для однієї паризької виставки, але виставка, врешті-решт, так і не відбулася. І одне це вже показово.
Виходить, я нарешті зумів зняти по-справжньому непотрібне кіно.
У «Це не я» Каракс гарячково, спішно і навіть дещо одержимо кидається в себе, в свою творчість, через яку він аналізує та пізнає оточуючий навколишній світ. Каракс монтує і перемішує між собою уривки з власних фільмів, чужих фільмів, телевізійних кадрів жахливих руйнувань в Україні, ура-патріотичних путінських виступів, нацистської хроніки, померлих дітей-мігрантів, цю сцену взагалі неможливо винести, і так далі до нескінченності. Таким чином, Каракс виконує два завдання – шокує і висловлюється. Погляньте на цей божевільний світ. І я занадто люблю кіно. Ось про що кричить Каракс в «Це не я». Мішанина з політики, кінематографа та рефлексії. У «Це не я» Леос Каракс, подібно до свого альтер-его актора Денілавана, біжить з усіх ніг. Від політики до філософії, від війни до кінокласики, від порно до хронікальних кадрів. За якихось сорок хвилин хронометражу Караксу вдається розповісти про себе, свою сім'ю, стан справ у світі, творчість, смерть, меланхолію і ще багато чого іншого. І розповісти більше, ніж вдається деяким режисерам за всю їхню фільмографію.
Хе-хе, та невже?
Життєва сила Каракса, і слова «життєва сила» – це цитата з його фільму, хльостає і б'є синефільським фонтаном. Знаєте, це не я буквально можна проморгати. Достатньо втратити пильність лише на одну долю секунди, щоб пропустити велике червоне яблуко, яке з'являється на увесь екран. А воно відіграє важливу роль у фільмі Каракса. Каракс із головою пірнає в улюблене кіно від Фріца Ланга, Фрідріха Мурнау, Альфреда Гічкока, Ернста Любіча, Робера Брессона, Роберто Росселіні та багатьох інших класичних режисерів. Але також він не забуває і про власне кіно, яке регулярно цитує.
Кіно все пробачає, заявляє Каракс, і очевидно, що він при цьому ані трохи не лукавить. В черговий раз Каракс порівнює себе з Девідом Боуї, причому не лише закохано розглядає обличчя музиканта, але й завершує свій фільм ляльковими танцями під бадьору композицію Modern Love, в якій кожне слово висловлює філософію і світогляд режисера. Тут немає жодних ознак життя. Це просто сила чарівності. Я лежу під дощем, але я ніколи не махаю рукою на прощання. Ніяких зізнань Бог і людина, ніякої релігії Бог і людина. Не вірте у сучасне кохання. Подібно до Боуї, Каракс і взагалі називає себе нереалізованим рок-музикантом, братом Девіда Боуї. Режисер заглядає в самісіньку безодню, сповнену жахів і дивацтв. Жахи та дивацтва – це важливі естетичні критерії для Каракса. Війна в Європі, пан Лано, такі різні полянські, мертві дитячі тіла на морському березі. Як говорить Каракс у фільмі, будьте ви прокляті, мої очі, насолоджуйтесь цим чудовим видовищем. Таке життя і такий Каракс. Він щиро переконаний, згадайте хоча б сцену з родимкою на обличчі ідеальної красуні, що не існує незаплямованої краси. О, теж мені проблема. Каракс фатальний, він темний романтик, він приймає трагічну позу. І дуже важко розібратися в тому, наскільки ця поза доречна. О Боже, з усіх колік позбав мене від меланхолії, каже Каракс. Проте повірити в ці слова неможливо. Без меланхолії Каракса не існує. Веселий Каракс не Каракс. Як же тоді він зможе знімати свої, за його словами, дежавю? Як же тоді він зможе знімати свої, за його словами, дежавю? Як же тоді він зможе знімати, надивившись запаморочення Гічкока, Каракс повторює гічкоківські сцени у власних фільмах. Полюбивши Годара, він намагається бути Годаром. Критики, які не приймають Каракса, звинувачують його у зовнішньому, формальному наслідуванні класикам при майже повній відсутності властивої їм інтелектуальної наповненості. Каракс, кажуть злі критики, хоче бути і Гічкоком, і Годаром. Проте йому нема що сказати від їхнього імені.
Я, е,
Каракс як симптом нашого століття. Він біжить зі всіх ніг, з чого ми і починали, але все рівно залишається стояти рівно на тому ж самому місці. Точніше, прагнучи застрибнути в майбутнє, він навпаки опиняється в минулому. Одного дня буде так, ніби я жив раніше, говорить Каракс в «Це не я». Але як би там не було, наскільки порожнім чи наповненим нам не здавався Каракс, та його «Це не я» все ж таки є розумним і чесним фільмом про розмову з самим собою. Сама спроба випустити подібний фільм, сама претензія зайнятися подібним кінощоденником – це вже певною мірою мистецтво. Яке ж це задоволення розповідати про артхаусне і незалежне кіно. Що не кажи, а воно значно цікавіше за пустопорожній розважальний мейнстрим. Не забувайте, що в вашому праві залишати коментарі, лайкати наші відеорозбори, підписуватись на канал і репостити різноманітні відео. В нас також є соціальні мережі – Instagram, Facebook, Telegram. На все можете підписатись. І все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». І традиційно я займаюся цим наприкінці кожного відеорозбору відповіді на ваші запитання, які ви залишаєте до минулих випусків, власне, відеорозборів, подкастів чи навіть наших шортів. І сьогоднішнє запитання ось таке. Знову, знову немає жодних запитань. Нуль, зеро, ви нічого не написали. Ніяких запитань не було. Вам складно, так? <laughs> То вам важко. Важко щось написати. Я пишу сценарії тижнями, записуюсь тижнями. От зараз вечір, вже сплять мої діти, дружина чекає, поки я закінчу. Потім Саша буде монтувати це все, Соломія буде робити дизайн. А ви не можете пару слів написати в коментарях, так, щоб я в кінці відповів на ваші запитання. Так хай будь-яке безглузде запитання. Вам важко, та? Ви просто мене не поважаєте. Я творець, я митець, я ги... Я перепрошую і вибачаюсь перед всіма нашими підписниками і глядачами. Дивіться гарне кіно. Кіномен Станіслав.